Вітаю, друзі! На Радіо Свобода вийшло дуже цікаве інтерв'ю із генерал-майором у відставці Сергієм Кривоносом, який займав колись посаду начальника, в 2014 році займав посаду начальника штабу високомобільних десантних військ Збройних сил України. Був у 2016-2019 роках першим заступником командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Під час каденції Зеленського, вже під час каденції Зеленського був заступником секретаря Ради національної безпеки України. Тобто людина дуже, дуже поінформована, дуже відома і військовий, який приймав безпосередню участь в бойових діях по захисту територіальної цілісності України. І тому людина, яка завжди займала патріотичну позицію, тому його думка дуже цікава і важлива. Я в описі до цього відео дам посилання на це інтерв'ю і раджу почитати його, воно дуже цікаве. В своєму інтерв'ю генерал Кривонос розповідає про початок АТО, про те, які були плани в Україні не допустити окупації Криму, а вони справді були, просто були не виконані, про страх командирів Збройних сил України і військових частин у Автономній Республіці Крим перед тим, щоб захищатися від нападників на військові частини і нездатність прийняти визначені статутом Збройних сил України рішення, про те, як розвивалися перші місяці антитерористичної операції, і, зокрема, і про вибори висловився генерал Кривонос, який сказав про те, що з лютого по травень 2014 року в Україні фактично тривали військові дії і був виконувач обов'язки президента, однак країна не впала, не розвалилася, а нормально функціонувала і захищалася. Тому, відповідно, і в 2024 році ми спокійно могли би провести вибори, хоча інтенсивність військових дій, звісно, зросла. Тому от в цьому випадку думки генерала Кривоноса, вони цілком суголосні моїм думкам. Я виступаю категорично за проведення президентських і парламентських виборів у строки, визначені Конституцією України. Зараз вже це неможливо, однак і зараз можна прийняти спеціальний закон, я вважаю, потрібно, і призначити вибори і провести їх, і побачити, чи довіряє <clears throat> український народ Зеленському та його шапіто, які довели ситуацію до цього стану, в якому ми знаходимося. Однак я записую це відео заради іншого думки, яку висловив генерал Кривонос. Вона дуже цікава і теж цілком суголосна моїм думкам. Справа в тому, що влітку 2014 року, коли фактично регулярні частини Збройних сил Російської Федерації зайшли в Україну і билися з підрозділами Збройних сил України, Є думка така, що, мовляв, вони могли піти і далі. І генерала Кривоноса журналіст запитав, чому вони далі не пішли. І генерал Кривонос відповів, що росіяни зрозуміли, що вони досить добре дістали по зубах і вирішили, що далі вони не зможуть наступати. Це дуже важливий аспект, який підтверджує про те, що за президентства Петра Порошенко розбудові Збройних сил України приділялося дуже багато уваги і вкладалося дуже багато сил. Однак ще одна відповідь генерала Кривоноса є теж надзвичайно важливою, і я її фактично зацитую дослівно. Отже, журналіст запитує генерала Кривоноса: в такому разі, чому вони, тобто росіяни, отримавши такий урок у 2014 році і побачивши спроможність Збройних сил України, наважились на агресію у 2022-му? І що відповідає генерал Кривонос? Він відповідає, бо до 2022 року вони активно провели роботу, яка привела до зміни керівництва у 2019 році, тобто обрання Зеленського фактично було, виходить, спецоперацію Російської Федерації. І з 2019 по 2022 рік обороноздатність України була значно зменшена через недбале, невміле, а інколи, можливо, диверсійне керівництво певними напрямками національної безпеки України. Вони, тобто росіяни, були впевнені, що в Україні їх чекають як визволителів. Ви розумієте? Це те, про що я постійно говорю в своїх відео. З 2019 до 2022 року, а ймовірно і після цього, Зеленський та його шапіто системно, цілеспрямовано послаблювали національну безпеку України. Вони відкрили ворота ворогові в державу і зараз просто перефарбувалися в патріотів, однак, я переконаний, не змінили своїх поглядів. Тому ми повинні це мати на увазі і думати, думати, аналізувати про те, що заяви і дії Зеленського та його шапіто кардинально відрізняються. Слава Україні!